Боровся і за життя, і за перемогу. Львівські медики виконали десяту успішну трансплантацію серця сорокадев'ятирічному захиснику. Пан Василь доєднався до лав Зе Ес У ще у березні дві тисячі двадцять другого, а через півтора роки отримав важке поранення. Цей час чоловікові згадувати складно.
Вбити побратими, на куски порвано. І я покалічений. Ми вночі приїхали БТРами, зброєю. Стали на ту позицію, де нам офіцери сказали. І нас зайняли оборону. І нас почали бомбити з третьої години ночі.
Після поранення Василь одужав і відновився, однак чоловіка спіткала інша проблема, через яку боротьба вже почалась за життя.
Я так не відчував. Потім, коли все позаживало, я почав чути. Тяжко було йти, задихався, паморочилося в голові. Тиск був тільки понижений, шістдесят на вісімдесят тако. Плями чорні літали, я міг впасти. Просто земліти. А шнурівки, щоб зашнурувати, не міг зігнутися. Зразу мене що жало тут.
Лікарі діагностували у Василя спадкове захворювання серця – дилатаційну кардіоміопатію. Загострення спровокувало поранення захисника, і у цьому випадку допомогти могла лише трансплантація серця.
Стан його вже був дуже критичний. Він був в високому статусі екстреності, і того було прийнято таке рішення негайно, ургентно оперувати його, бо, бо без операції йому, я думаю, залишалось близько до місяця часу.
Донор для чоловіка знайшовся, проте в Одеській області. Та львівські кардіохірурги швидко зорієнтувалися і разом з пацієнтом вирушили за шістсот кілометрів від Львова, щоб виконати рятівну операцію.
Серце було розподілено на нашого реципієнта, оскільки відстань є велика, а час життя серця поза людськ-, поза людським організмом після вилучення три-чотири години, то ми змушені були прийняти таке рішення, як взяти реципієнта, апаратуру всю і бригаду, і поїхати в місто Балта робити трансплантацію на базі їхньої клініки.
Донором для Василя став тридцятисемирічний чоловік, у якого діагностували смерть мозку після Де Те Пе. Родина дозволила вилучити орган задля порятунку чоловіка. Відтак п'ятигодинна операція з пересадки органу пройшла успішно.
Я йшов так, так як на війну, так і сюди йшов. Я не вірив в то, я думав, що засну і не проснуся.
Потім дивлюся, буде я. Що це?
Нині медики відзначають добрі результати аналізів, а сам пацієнт – значне покращення в самопочутті.
Я до того не, не міг пройти метрів п'ять. А зараз бігаю по сходах вверх-вниз.
Вже на десяту добу після трансплантації Василя виписують додому.
Сьогодні вітаю вас, визначна подія. Ви у гарному, задовільному стані виписуєтесь з новим серденьком. Що від вас потрібно? Щоб ви себе берегли, берегли то серденько, чемно пили препарати, як вам розписали, і з'являлись до нас на контрольні огляди. Все, здоров'я бажаю вам.
Буде здорово. Дякую.
Тепер він зможе повернутися до звичного життя. Попри бажання повернутися на службу, все ж стан здоров'я цього зробити не дозволяє. Тож Василь вірить у перемогу. Надалі він прийматиме ліки і приходитиме до медиків на обстеження. Ірина Цвігун, Семен Пулик. ПравдаТУТ, Львів.